Porsche Cayenne. <laughs> Як завжди, я знаходжу машини, з якою інтересно попрацювати. Так отож, Porsche Cayenne сів акумулятор, клієнт позвонив, каже: приїдь, поміняй мені акумулятор, повністю сів. Ну, без питань, приїхав, поміняв акумулятор, а результату ноль. Авто запалення не включає, на діагностику не виходить. Зараз будемо розбиратися, що з ним не так. Cayenne, день другий. Ну що, ітог вчорашнього дня. Вчора перевірили електропроводку автомобіля Cayenne. Ніде не гнилі, не обривів, не переломаних проводів ми не знайшли. Перевірили також запобіжники в салоні з лівої правої торпеди та під капотом. Та ще перевірили релюшку та основний блок, який знаходиться біля акумулятора. Все good, все повністю good. Сьогодні ми будемо перевіряти защолку керма ЄЛВ. Щось дуже схоже на те, що защолка вийшла із ладу і просто нам не вмикає запалення. День номер 3. Це треш. Коротше, защолку ЄЛВ зняли, перевірили, і з нею все гаразд. Дочекалися нашого товариша, він приїхав з півісом. Ну, думаю, стопудняк, зараз підключимо півіс, бистренько всі ошибочки поскидаємо, блоки оживуть і все поїде. Фіг там. Півіс не побачив ні одного блока, крім, опять-таки, блоку ГТВ. І зараз ми будемо шукати блок ГТВ і заказати на цю машину. Спочатку це зробимо на бушному блоці. Наскільки я знаю, це можна зробити, підв'язати, підшити, аби це тільки була проблема в ГТВ. Дуже будемо на це сподіватися, але авто дійсно не перестає дивувати. День четвертий. Ми підібрали по ВІН-коду блок ГТВ, який повинен стояти на цій машині, але вже після першої ревізії. На розборці з великим трудом ми знайшли той блок. Зараз ми його будемо перевіряти. Сподіваюсь, що все ж таки наше авто оживе. Офігеть! Радості повні штани, як то кажуть. Коротше, блок ГТВ встановили на авто, включили запалення і авто ожило. Супер! Тобто буває таке, що таки ГТВ сходить з ума і відпадає. Чому він зійшов з ума і відвалився, і чому авто превратилося в кирпич, ніхто не може зрозуміти. Чи це авто питалося хакнути, чи просто був глюк в системі, чи просто був скачок напруги, чи просто із-за того, що сів повністю акумулятор. Але таке теж буває. Все ж таки не зря виходив тільки блок ГТВ на зв'язок і нічого нам не показував, казав якісь помилки в ньому внутрі. По факту так і да, помилки в ньому внутрі. День п'ятий. Це капець. 5 днів машина, але вже заводиться, уже є плюс. 5 днів і вже завели. Зараз залишилося вирішити проблему з блоком ГТВ бушним, тому що інші блоки на нього ругаються і кажуть, що компонент не той, не з цієї машини. Зараз ми спробуємо переписати EEPROM зі старого ГТВ, якщо він там живий, ми не розуміємо, чи там EEPROM в ГТВ здох, чи процесор, чи ще щось. Якщо нам вдасться виписати EEPROM зі старого ГТВ і записати його в новий, значить нам повезло. Якщо ні, спробуємо це зробити через онлайн. Якщо знов ні, ну тоді один тільки варіант – це заміна ГТВ на новий і підв'язка як нового блоку.
День шостий. Коротше, з півісом онлайн є маленька проблема. Ні у кого його нема. У всіх півіси без онлайна. А з онлайном є тільки у офіціалів. На жаль, ми не можемо нічого іншого зробити, крім того, щоб погнати авто до офіціалів, тому що нам треба убрати помилку по захисту компонентів. Це єдина помилка, яка залишилася в цій машині для того, щоб віддати її клієнту. Тож на зараз ми клієнта авто відженемо офіціалам та уберемо у них помилку через онлайн. Ха-ха, день шостий. І що, ми в кінці кінців закончили автомобіль по своїй темі. Замінили блоки, підшили, ну, коротше, все зробили. Але залишилася помилка захист компонентів. І, на жаль, без офіційного сервісного центру та без програми PIVIS з онлайном її неможливо усунути. То прийшлося нам їхати на офіційний сервіс. Зараз ми усунемо цю помилку і в кінці кінців зможемо віддати автомобіль власнику. Ну що, от і все. Зайняло все аж цілих 15 хвилин. Блок стоїть, все адаптовано, все прошито, Поршик їде, все good. Отак ми його і побороли. Трошки довго, але по факту результат є. Офіціали, що офіціали зробили? Підключили півіс з онлайном, видалили помилки по блокуванню компонентів, і все, просто все. Блін, без півіса з онлайном в Porsche нефіг робити. Ну, точніше, можна робити, більшу частину роботи зробили ми, але по факту блокування компонентів зроблено для того, щоб обслуговували автомобілі тільки на офіційному сервісному центрі. Porsche! Не ламайтеся, а якщо є проблеми з автомобілями, звертайтеся до нас, Крафт Гараж. Така собі рекламка. Ха-ха. Ладно, то таке.